Святий Миколаю, моли за нас Бога, за мужніх солдатів, за їх перемогу, за спокій, за щастя, за кожну родину, за кращу із кращих святу Україну.
Святий Отче, Миколай, тебе щиро я благаю. Принеси в своїй торбинці не цукерки, не гостинці, не солодощі, мандарини і не в іграшках ялини. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Затамуйте, друзі, подих, Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. Він несе свої вітання, радість свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі були здорові.
Мій добрий, добрий Миколай, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, нехай війна скоріш мине.
Святий Отче Миколаю, я велику мрію маю. Нехай наша Україна розцвіте, немов калина. Нехай хліб на полі родить, кожен ранок сонце сходить, пташка в небі хай співає, край наш рідний звеселяє.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш, блага, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
Від хати до хати біленьким сніжком ходить святий Миколай з мішком, приносить дарунки на втіху, радості море і щирого сміху.
Хай осінить своєю любов'ю, мудрості дасть і сили, здоров'я, ласкою хай серденько зігріває і усі мрії заповітні здійсняє.
Мій святенький Миколаю, приходьте скоріше, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.